От вам і добрий ранок. А вологи стільки ще тут, вологи, вологи багато, ну картоплі ноль цілих, да. <laughs> Оце картопля, боже. Я ж казала, що той год було ніякої не було, а це <laughs> чуть більше, як прошлим году. Ай, боже, боже. Оце урожай. М-да.
Щоб садиться тільки та і все.
Ну да, на, на насіння оставимо. Але ж буде багато на насіння, ще й продавати будемо на той год. <laughs> Бо це буде багато. Ой, може ж буде таки дешевше в цьому людей вже вроді вродило багато, показують. Такі урожаї, ну не в нас. Гарні врожаї, але не в нас. Тут все вже. Тут можна хрестика поставити на цій ділянці і на цій картоплі. М-да. Ну, сиро ще. Ох, така земля і цвіллю якоюсь чути. Розрив діта, воно пішло тепле, мабуть, уже гріться і якимось цвілим аж прямо. Ой, от таке то. Кожного своє лихо. Де перемочило, де пересушило, де вимерзло. А в основному показують люди такі врожаї гарні. Ну, нехай вони радуються хоч. Так, ладно, ну такий він добрий ранок. Буде спекотний. О, це хватить на сьогодні. Хай ще підсихає. Бо ще воно сильно вологи багато. Так, ну хорош. Насобираю я таки сьогодні борщ вариться вже, не вариться, ну, починається вже. Все приготовлено, картопля є. Так що добрий ранок і доброго всім дня. Так. О, ні хмаринки. Ні хмаринки. Ей, красота яка. Ну, це вже на кучки, на кучки. Скільки тут відер, дід казав? Чотири відра. Ну, трапляються такі екземпляри, ще й байдужі, наче на всю руку ось один знайшла.
Трохи.
<laughs> Ще такі.
Це рука дядька.
Ага.
Екземпляр.
Ну, хочу сказати, що в тому році ще гірше було. І ще гірше було. Да, кицька, було ще гірше. Тут можна ще щось і вибрати, а в тому році тільки оце на посадку вибрали були.
І то їй не хватило.
Так. Ну нічого, може навіть нам їх вистачить її. Як усю зберемо, але щось ми її сильно зарані почали збирати.
Що це за?
На місяць раніше, то взагалі-то до першого вересня якось собирались.
Вона вже посохла.
Да, а це, а це вона сильно довго буде лежати. Цікаво, скільки вона вилежить ще. А може й не прийдеться довго, поїмо. Оце така картопля. Ну, це попробували. Трошки земля ще мокрувата після такого дощу. Ну, щоб вона й не почала рости другий раз, бо вона вже ж все в неї ж посохло, щоб другий раз не почала рости.
Якраз хорошо. Якраз хорошо вона сипе.
О, земля не осипається, картопля грязна. А треба, щоб осипалася геть, щоб була чиста картопля.
А ось вона підсохла.
Дід стільки год вирощує і не знає, як воно.
Вона підсохла і
Да, а дід мені розкаже.
я та а хто ж тобі розкаже, як не я?
<laughs> Хоча вона ще й навчить. Ну, дід смішний.
<laughs> Учений.
Куди ти мене хоч учить, га? Ой, дід. Ой, ну все.
Більше не вирос.
Ні, більше не виросте. Заходи. Водичка, цілюща. Цілюща водичка от діда. Це така водичка не газована, куяльника. Ще такої мені дід не привозив. Ну, ще спробуємо і таку. Одеського вироб... розливу. Отак. Ой, дід, повечеряєм, що Бог послав.
А Бог послав кусочок сира.
Да, щось я не бачу там сира в тебе.
Да. Вороні. А мені сметани ложку.
А,
Що?
нормально так, да?
В смислі?
Ну, їжа так нормальна.
Та я знаю, зараз попробую.
Та так. Так, нарубала всього туди.
Чи так, чи, чи не так. Рубала сокирою.
Головне, що там кості. Головне, що там кості є, і буде хороше. Ну, я вже їла, я ще гарячим їла.
Ну,
То мені сподобалося.
да.
Да.
Да? І тобі?
Щось не хвата.
Я б тобі сказала, що в тебе не хватало.
<laughs>
Ах, і дід.
Сподобалось їй. Ах.
А я дивилася там одне відео, там одна баба борщу наварила.
Ну.
Та вона часто його їсть, то вже ж по- як пішла над тарілкою сьорбать з ложки, то в тарілку воно переливається, що в рот попадає.
Ну, правильно.
І ще й хвастається так. У мене борщ без м'яса, ну він такий смачний, а домашня сметана. Та з своєю сметаною з тобою разом. Я по тобі бачу, який в тебе борщ, і я,
Ну, сметана ж борщ не спорта.
я тільки свій їм борщ, я ніякий борщ не їм, тільки свій можу їсти. А те, що хтось там його <laughs> варив, то я не їм такого. О. Ну, думаю, щось мені захотілося, так вона його плямкала.
Ага, і ти рішила.
Дивилась я на неї, дивилася, наче й не стара жінка. Ну, чого вона вся в зморшках? Ото роздивлялася і роздивлялася, так нічого й не поняла. Ну, їсть вона дуже гарно.
Жизнь така в неї, значить.
Не знаю, їсть вона дуже гарно. Такими порціями, як, ох, як наварить вареників, то їсть вона їх та так хвалить, що я, каже, через день їх варю і запихається ними. Думаю, хай Бог милий, щоб я так запихалася, я б лопнула. А вона худа собі та й все.
Ну, то й я ж так само все.
Та отож і ти так само. Запихаєшся і хоч би що. І вона сидить на камеру і запихається, і розхвалює сама себе, як вона работає, як вона е, їсть.
Правильно, їсти і. А як? Як работать, то треба їсти, а як?
Та отож, я ж дивлюся, що значить і не молода жінка, апетит такий, дай Боже.
Як ти ось не той
В неї ще більше зморшок, як на тобі ото.
не робиш, то ти й не їси так сильно.
Ну да.
<laughs> Ти
Мене, мене на...
на слизьке не витягнеш.
Ні-ні-ні, не піддуриш, дід, ніколи не піддуриш, ні-ні-ні. Не на ту напав, дорогой.
Понятно.
Лучше я менше їстиму.
Ну, я на те й не нападатиму тоді.
Та ні, я тебе не об'їдаю.
М.
Що? А, ну да, я ж раз у тиждень конфетку ти мені купляєш.
Ну, як Який раз у тиждень.
А стільки? Раз у тиждень. Сьогодні їздив в магазин, води купив, а конфетку не купив, зажав.
Ага. І не купив.
Це знав, що треба конфетку.
Сильно жирно тобі.
Да, знав, що треба купити.
Ага.
Ну, думав, сьогодні не куплю, бо ж жере і <laughs> буде їй хорошо, не думав.
М. Пломби повипадають, нельзя.
Да. Подумав, думаю, не треба, бо ще її розіпре, буде товста ходити. І це ж зажав, зажав, да.
Ну да, і так обнять не можна вже.
Я ж дала більше грошей, думаю, а вдруг купить конфетку.
Ага. М.
Нє, води купив і все.
І то дорого, знаєш, ого.
І, і то, каже, вода сильно дорога.
Да.
Ну, вона хороша. Я попробувала, то хороша, таку завжди будеш купляти.
Ага, як гроші даси.
Ох і дід. А хто в нас заробляє гроші? Дід.
Угу.
Отож, муму, муму. А...
Уже все, зароблялка кончилась.
Нічого.
Мгм. Одвикай.
Нє, ніфіга, я одвикать не собираюся.
Мгм. Ну то. А я що ж?
А ти щось да.
Я здихати не собираюся до роботи.
Та не здихай так сильно. Як так їсти ще, то не, не скоро здохнеш. Це якби ти голодаючий був, то ти б, може. А ти як воно диви, не знаєш, де з м'ясом розвернуться, в якої, з якої сторони.
Та да.
Ще ти так їси, то ще ого.
О,
Да, дід. Ще не скоро ти крякнеш. Не переживай так сильно. Якби ж мені конфетки приносить, то й будеш гарно їсти.
не буду.
Не будеш, да, бо не приніс, вже не будеш більше.
Я їсти не бачу. Ти тоді багато солодко наїсиш, і мед, і конфети, а потім воду п'єш, як не в себе.
А потім воду п'ю смачну таку.
М. От будеш з крана пить.
Не буду я з крана пити.
Або з криниці.
Не буду.
Куди ти дінешся?
Ні. Ті. Як гарно. Ти так гарно работаєш ложкою. Ой, дід.
Десь там джерельна є, треба ті привезти. Сказати, що купив. Пий.
Де це воно джерельна є?
Десь є там.
Та фіг ти його знайдеш, та джерело зараз.
Десь Нижній Дарівки найду.
Уже всі джерела попересихали давно. От такої спеки. А ти ще мечтаєш про джерела.
Качани воно є. Такі свіжі та смачні. Я ще ні одного не з'їла. Так дивлюся, чи з'їсти ризикнуть.
Апетит наганяєш.
Ні, чи ризикнуть. У мене тільки желудок одійшов від них.
Ага.
Вони такі смачнющі, ну тільки на желудок тяжолий случай такий. Наїсися, а потім мучаєшся. Ну, така тяжесть відчувається. Більше нічого я не відчуваю, тільки тяжесть таку неприємну.
Ну то правильно було. Важкі.
Да. А потім оце мені так хорошо, я день не поїла і, і так на них дивлюся. Я таки зараз його сделаю, сделаю йому щас.
Да.
Так що, дід,
Сделай, сделай.
щас ще по качану і підемо далі.
Що таке? Десь тарілку не влізь.
Ні, не переживай, я туди не влізу.
Бо булькне.
Ні. Так гарно работаєш, аж, аж приємно дивитися на тебе.
Так. Дивись, бо той.
Так, не той. Ти то так стукаєш сильно. Не треба, бо вона розіб'ється, вона скляна.
Да?
Да.
То поміняєш хоч на меншу може.
Нема в мене менших, я такими не користуюся менше. Що там ухкаєш? Так, ну все тоді, дід. Я буду відключатися.
М?
Бо ти так довго можеш їсти аж до ранку ще.
Надо ж пережовувати, а?
Та отож.
Чи ковтать.
Таки точно треба меншу насипати тобі, бо я стільки не можу видержати оце з тобою сидіть, поки ти її.
А я ж тобі що казав? Ну ляж, полеж, як не хоч сидіть.
Піду щас отдихну.
Ти ж вже віддихала, хватить.
Та то мало. Так. Ну все, всім гарного вечора.
О! Та ще ж не доїв.
Дякуємо, що на діда подивилися.
Ще ж не доїв.
Дід буде, в нього чи зубів немає, чи він не хоче ними працювати, бо так медленно їсть щось. Отак. Все, дід, ми тобі не заважаємо. Все, все, вибачай.
Ми вам теж.
<laughs> Вибачай, дід.